Альтернатива колонії. В Івано-Франківську розпочали активно реалізовувати проект реформування системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх. Допомагають у цьому канадські фахівці. Останні кажуть, політика України щодо неповнолітніх, які конфліктують із законом, є переважно каральною і суперечить профілактичній та реабілітаційній меті. Однак відомо, що підлітки фізично та розумово незрілі, тому до них повинен бути інший підхід. Саме його і пропагують керівники проекту.
In terms of this particular
Кожен захід для неповнолітніх повинен бути цілеспрямованим та вирішувати певні проблеми дитини, які з тих чи інших причин штовхають її на правопорушення. Це те саме, як у лікарів. Коли ви приходите, він не дає вам ліки і не каже: "Випийте, і все буде добре". А спочатку проводить тестування, повну діагностику. Те саме і для неповнолітніх. Спочатку діагностувати їх, а вже потім втручатися.
Take this medicine. The doctor diagnoses, does some tests.
Світові дослідження довели, що колонія виховує ще більших правопорушників, тому альтернативою позбавлення волі для підлітків є ось такий центр відвідування. Подібний наразі функціонує лише у Мелітополі. В Івано-Франківську він діє неповний місяць, однак тут уже допомагають повернутися до нормального життя у суспільстві п'яти неповнолітнім. З ними активно працює Ірина Лущак. Каже, перше ніж перейти до семи основних програм, потрібно завоювати довіру дітей.
Це залежить як і від дітей, так і від мене. Тобто я завжди, ну тобто те, що я маю відмежуватися від усього, і дитина для мене перш за все, це є однозначно. Тому що на першому етапі, на перших зустрічах ми налагоджуємо контакт. Ми не пропонуємо дітям ніяких програм, ніяких тренінгів, ніяких там занять. Ми просто спілкуємося з дітьми для того, щоб вони відчули і побачили в нас ту людину, яка готова їм допомогти без ніяких оцінок, без ніяких суджень, без ніяких там, ну, лишніх інформацій будь-які структури. Тобто вони в нас мають бачити друга, помічника.
Щодо актуальності таких програм говорити не доводиться. Статистика робиться сама за себе. Близько 22 тисяч неповнолітніх в Україні вчиняють правопорушення, більше ніж 1400 з них утримуються у спеціальних виховних колоніях.